двадцять восьме березня, селище Самусіївка, пляж. Плесо належить Полтавській області, а загалом це межа Полтавської і Кіровоградської області. Зараз сюди під'їде такий собі іхтіологічний десант. Тут будуть висаджуватися короп, сазан. Подивимось.
Короп. Короп.
Це дзеркальний.
Короп такий, короп зеркальний.
Угу. А оце б'ється, це білий амур, так?
Ну, то единиця.
Ні, то, то єдиниця.
Ну,
Це за компенсаційні кошти, за видобуток піску. Це зариблення відбувається. Чотири тони товстолоба строкатого і білого, і тона сазана.
загадуємо бажання.
Да, бажання.
Бо ота рибка золота, ото дзеркальний короп золотий. Спеціальний транспорт, на якому перевозять зіркліївського риборозплідника такого собі вельми підрісшого малька, за словами фахівців, машина непроста.
Вона їде з киснем, переїжджає, да.
Летання. З киснем їде, да?
Да, кис-, кисень подається в усі бочки.
Навіть так, дорогою.
Да, да.
Ух ти.
Там балони спеціальні кисневі.
За майже сто кілометрів шляху до омріяної свободи були й такі, кого неабияк захилитало. Але ж усіх врятували, вибрали вручну, під суворим контролем журналістів і пильним оком цілої армії можновладців. І, як вони самі потім пояснили, прибули подивитися на перше таке зариблення у час повномасштабної війни.
Потрібно кормити З С У. Звідки рибу брати? З за кордону везти? Годувати наше З С У. Нам потрібна своя риба. Ми залучили бізнес і розроблюємо спільну програму по зарибленню. Ідея яка? Зробити продаж квот на рибу, на вилов риби. Потім завдяки отриманим коштам зариблювати і в подальшому зробити такий кругообіг.
На ось цю операцію по зарибленню пішло загалом триста шістдесят тисяч коштів. Ініціатор Іван Марон запевняє, на своєму дев'яносто третьому році життя добре розуміє, що то значить берегти і примножувати природні ресурси свого рідного краю.
Хазяїн э, должен думать, да. Так что я п'ятдесят років тут э, керую об'єднанням, в тому числі кар'єроуправлінням. Вот. Так що зараз вже, вже на пенсію пішов. Все-таки дев'яносто третій рік.
Війна, безумовно, внесла свої корективи у життя тваринного світу і напряму, і опосередковано.
Ворог поцілив по одній ГЕС, по іншій ГЕС. І зараз основна задача – це відродити біоресурси. Незважаючи на те, що в країні війна, наша задача – турбуватися про природу.
Ракетні удари, риба йде на глибину. Це дуже впливає. На даний час на промисловому вилові користувачів ми спостерігаємо те, що риба знаходиться косяками на глибині.
І на це ще впливає температурний режим. До цього часу у нас температурний режим три-чотири градуси по Кременчуцькому і по Кам'янському водосховищу. Тому після проведеного дослідження Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук було прийнято рішення перенести строки весняно-нерестової заборони саме по водосховищах. Вони будуть з восьмого по шістнадцяте червня.
Ну а щодо тих нових мешканців, якими сьогодні було поповнено водний світ Дніпра на межі двох наддніпрянських областей, Оксана Кулініч підсумувала так.
На даний час ми вселяємо товстолобі короп, рослиноїдні. Вони як біомеліоратори, вони будуть очищати наші водойми. І також це риба, яка досить є доступною для споживача. Вона швидко виростає і швидко потрапить на стіл наших споживачів.